Слава Ісусу Христу! Центральна свята тайна, завдяки якій ми отримуємо Боже життя вже тут на землі, це Пресвята Тайна Євхаристії. У ній сам Христос під видами хліба і вина приходить до нас. Саме завдяки Пресвятій Тайні Євхаристії ми з вами належимо до Святої Церкви, тому що, е, сказав апостол, бо один хліб, тому нас багато становить одне тіло. І тому ми можемо з певністю казати, Пресвята Тайна Євхаристії – це такий паспорт християнина. І кожний християнин чи християнка, вони повинні насамперед вшановувати Ісуса Христа у Пресвятій Тайній Євхаристії, а найбільше вшановуємо тоді, коли приймаємо Його у святому причасті. Сьогодні ми святкуємо свято Пресвятої Євхаристії і сердечно вітаємо усіх із цим великим святом і бажаємо, щоб через Пресвяту Тайну Євхаристії ми дедалі глибше перебували у Божому Слові і в Божій благодаті, щоб ця благодать змінювала нас, а ми несли ці зміни у світ. Нехай Господь за молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих рясно благословить вас із святом, із святом Пресвятої Євхаристії. Слава Ісусу Христу!